Давай подивимось, від чого вас наразі зараз вберігають і бережуть вищі сили. Від чого? Від якихось різких конфліктів, від якихось різких конфліктів, різких людей бережуть вас від, знаєте, якихось таких, не, скажімо, таких дій, які можуть бути різкі, прям відсікають вас від нових якихось починань. Щоб ви більше зважували, щоб ви більше зважували, від чого бережуть вас вищі сили. Король кубків виходить. Від якогось чоловіка емоційного, двойственного, такий сам по собі чоловік показаний туди. Може йти до вас з любов'ю, розклад як і для чоловіків, так і для жінок. Ну, от показується отак тут, да, щось пов'язане з чоловіком. Дивимось далі. Від чого ще? Так. Знаєте, тут як показано, вас бережуть від людей, від чоловіка і жінка кубкові ідуть, такі емоційні. Також ви тут можете бути сильно емоційні, може бути якесь вигорання у вас внутрішнє, да, від емоційного такого вигорання, щоб ви різко не йшли в щось вперед, щоб ви зважували, думали, не робили. Також ваші фінанси бережуть. Будьте уважні, обережні, фінанси вкладайте правильно. Давайте ще подивимось, від чого бережуть. Від швидких, от я ж кажу, від швидких якихось дій, необдуманих, швидких поїздок, швидких переїздів тут можливо. Ну, взагалі, якісь швидкі такі дії. Давайте ще подивимось. І це пов'язано із прошлим. Вони прям убирають із вас ваше прошле. Не обертайтесь назад, не обертайтесь, вам не треба йти в ваше прошле. Але і також не так швидко йти в нове, бути зваженими. Ви йдете до своєї перемоги. Ви йдете до своєї перемоги. Оці люди коло вас, я вам сказав, да? Бачите свою ціль. Ви не спіша виходите в свою перемогу. Не швидіть. Бачите свою ціль, картка перемоги в вашому питанні і для вас іде. Такий розклад для вас. Підписуйтесь, пишіть, нехай буде так. Дякую вищим силам. Далі буде, робіть репости.